Шановні волиняни, прийміть найщиріші вітання з Днем Незалежності. Це найбільше свято в історії нашої країни. двадцять три роки назад ми всі гордилися, що здобули незалежність без каплі крові. Сьогодні, через двадцять три роки, ллються ріки крові. Ворог хоче знов лишити нас незалежності. Ми, український народ, повинні відстояти незалежність. Схиляю голову перед матерями загинувших наших героїв, ті, які загинули під час Майдану, Небесна Сотня, ті, які сьогодні гинуть в Луганській, в Донецькій області, захищаючи нашу незалежність. Вони відстоюють нас, відстоюють наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Ми всі повинні їм допомогти в цьому. Хто морально, хто фізично, хто не може воювати, той матеріально. Всі повинні відстоювати незалежність. Я хочу побажати вам, щоб наступний День Незалежності ви провели під мирним небом, в незалежній, великій, багатій українській країні. Нехай вам яскраво мріється і ваші мрії збуваються. Слава Україні!